Друзі, всім привіт! Оті оці от відео, які ви зараз бачите, не ті, що раніше були. Коротше, оті от не мої. Оті от, оті от відео. Це все не мої відео. Це знімала моя сестра. Зараз я займаюся видаленням цих відео. Ну, настільки багато то знімала, що я вирішив зробити відео. Оті от відео ви більше не побачите. Я просто їх видаляю. Оті от мені. Всі її старання будуть просто удалені. Ну бо це все недорозуміння. Це не відео, а якесь говно. Будь ласка, не пишіть коментарі, не дивіться їх. Просто дивіться тільки ті відео, що я знімаю. Там буде опис. І вони не будуть просто шортсами, вони будуть ось в такому форматі. Один YouTube шорт я зняв і все. Подивіться, скільки я відео с- поснімав. І скоро даже вийде п- прохождення даже прохождення інших ігор. Будь ласка, піддержіть мене підпискою і вподобайкою під цим відео. Я надіюсь, що ті от, ті от відео просто подивіться, один перегляд. Ми, я просто удалю усі ті відео. Вона настільки тупі. Вона настільки тупі відео знімає, що я навіть не представляю. Мої відео про ігри. п'ять переглядів. По- На останній понус. тринадцять переглядів. Я, я вже надіюсь, те, що вже загрузилося то от відео. Е, е, це я
Раз, два, три.
зараз перевірю. Да.
Тут от ви будете хоч і без звука, але я на кінець вернуся. Буду, буде випускатися дуже по на цьому тижні буде кожен день відео. Тоді чекайте наступ. Цей день з- означає те, що я знову повернуся. Не дивіться оті от відео, ну бо ви вже їх не побачите. Я зараз виложу це відео і, пер- і далі буду удаляти оце оце недорозуміння. Все.